Кожна дитина по-своєму неповторна. Хтось має здібності до музики, образотворчого мистецтва або художньої праці, а хтось до математики і точних наук. Хтось пише вірші, оповідання, а комусь легко вдається досягати вершин у спорті. Скільки дітей, стільки і здібностей. Пошук юних обдарувань з метою підтримки їхнього розвитку має велике суспільне значення. Тож і у Головинській гімназії Черняхівського району педагоги вбачають своїм завданням підготувати ґрунт для того, щоб здібності учнів були реалізовані.
Кожна дитина – це особистість, це неперевершена особистість, яку потрібно розвивати. Тому я працюю над цим дуже давно. Я навчаю дітей спостерігати, мислити, порівнювати, пізнавати, розвивати. І кожен день ми працюємо над цим. Дитина повинна бачити, усвідомлювати, дитина повинна порівнювати і співставляти, повинна розвивати свої таланти. Чи то малювання, чи то трудове, чи то читання, ми повинні помітити це і повинні звернути на це увагу. І тоді дитина, як та квітка, розкривається.
Робота з обдарованими дітьми у Головинській гімназії ґрунтується на диференційному підході, що сприяє розширенню і поглибленню освітнього простору предметів. На уроках широко використовується система пізнавальних завдань, проектно-дослідницька діяльність. Вчителі створюють для учнів ситуації успіху і впевненості через форми і диференційованого, і індивідуального навчання.
Моє завдання як учителя – підтримати учня і розвинути його здібності, підготувати ґрунт для того, щоб ці здібності було реалізовано. Виявлення обдарованих дітей починається саме в початковій школі на основі спостереження, вивчення психологічних особливостей, мовлення, пам'яті, логічного мислення. Тому у своїй роботі намагаюся виявляти здібності і таланти учнів. В процесі навчання розвиваю уміння творити, мислити, створюю простір для прояву здібностей дітей.
Я працюю недовго вчителем початкових класів, але мої учні вже мали досягнення в районних предметних олімпіадах. Це учень 5 Б класу Соколівський Олексій, а також Макеєнко Аня. І ось на даний час, маючи перший клас, я намагаюся виявляти здібних, обдарованих учнів, розвивати в них самостійність, допитливість, бажання дізнаватися нове.
Вже понад 20 років результативно працює з обдарованими дітьми вчитель вищої категорії, вчитель-методист, відмінник освіти України Анна Собко. Вона нагороджена медаллю Василя Сухомлинського, а нещодавно єдина в області отримала премію Верховної Ради України за високі досягнення у підготовці учнів до олімпіад та інтелектуальних конкурсів.
Ці відзнаки – це, по-перше, подяка мені за працю. І це надихає, це допомагає. Ти розумієш, що тебе підтримують.
Ще з дитинства Анна Собко знала, що стане вчителем, адже любов до освітянської професії їй передалася від діда-прадіда.
Мріяла стати вчителем ще маленькою, коли була маленькою, тому що в моїй родині всі вчителі, мама моя вчителька початкових класів, тато учитель креслення. І по батьковій лінії всі вчителі з діда-прадіда. Мій прадід був інспектором народних училищ, бабуся Тетяна – учитель іноземної мови, тітка Людмила – учителька української мови та літератури. Ну, це моя улюблена тітка, і ось я саме взяла її професію, обрала її професію. Дуже хотіла стати учителем української мови та літератури. Ну і, можливо, це ще також пов'язано із тим глибоким патріотизмом, який вихований в мені з дитинства моїми батьками. Це любов до рідної землі, любов до рідного краю, до рідної мови, до рідної літератури.
Анна Собко – талановитий вчитель, проте, аби мати успіхи, лише таланту замало, потрібно ще багато і наполегливо працювати.
Секрет – це велика працелюбність. Я прагну показувати приклад своєї творчості, власної творчості. Сама віршую, пишу твори, такі прозові, новели, там такі нариси. І ось діти, їм цікаво, це їх захоплює, і вони починають самі творити. Це велика праця. Надихає творчість, надихає світ, краса навколишнього світу, надихають колеги, творчі колеги у мене. Наприклад, присвячую ось такі оди. Ми ось вітаємо у нас в гімназії колег завжди з ювілеєм, і ось я завжди присвячую оду.
Пишуть вірші і прозові твори і учні Анни Собко, які відвідують гімназійну літературну студію.
Пишуть поезії, пишуть поетичні нариси, пишуть прозові твори. Ось зараз такі, на жаль, сумні теми, але діти, я б не сказала, що це надихає, ну, але це зворушує цей патріотизм, і діти дуже зараз багато таких творів пишуть саме на таку тему, на таку тематику. У нас дуже багато проводиться конкурсів на такому державному рівні. Це конкурс імені Петра Яцика, конкурс імені Тараса Григоровича Шевченка, в яких ми беремо участь постійно кожного року, маємо призерів кожного року на обласному етапі і всеукраїнського рівня. З Тараса Шевченка конкурс вже в шосте проводиться. Ще у нас дуже цікаві творчі конкурси «Літературна майстерня», теж готуємося до цього конкурсу. І «Об'єднаємося, брати мої». Є навіть конкурс «Соняшник», ну він уже більш такий, там тестового плану завдання. А ось оці такі творчі конкурси «Літературна майстерня», конкурс Тараса Шевченка, ми постійно беремо участь. У нас в районі, на рівні району, цього року 5 призових місць, 3 переможці, і конкурс імені Яцика, і конкурс імені Шевченка. І ось у нас є перше місця на обласному етапі. І я сподіваюся, що ми цього року теж гарно показали себе і на всеукраїнському етапі конкурсу імені Тараса Шевченка. Сподіваємось, там теж буде у нас гарний результат.
Анна Собко пишається своєю ученицею Мариною Краснобокою, яка теж захоплюється віршуванням.
Різним темам присвячую свої твори, і на патріотичну тему вірші пишу, і про АТО зараз також є натхнення, і про вчителів також складала. Зачитаю вірш про вчителів. Багата осінь сипле позолоту, летять ключі високих журавлів. Учителі прямують на роботу, і ми йдем, великі і малі. Ніхто нам не зруйнує нашу дружбу, скарбниця знань – одна у нас мета. Учителі, ми любимо вас дуже, бо знаєм, ваша праця непроста. Ми неслухняні, часто вередуєм, буваємо нестерпні й вперті ми. Пробачте нам, бо щиро вас шануєм, для нас ви є найкращими людьми. Вас дорогими часто називаєм, бо школа для всіх учнів – другий дім. І з вами все умієм, і все знаєм, для нас ви завжди гарні й молоді. Ваших порад ніколи не забудем, й тоді, як дзвоник на урок не скличе нас, ваш голос в серці берегтимем всюди і завжди пам'ятатимем про вас. За чесну, самовіддану роботу спасибі, дорогі учителі, і за невтомність вашої турботи низький уклін вам, любі, до землі.
Марина Краснобока не лише пише вірші, а й здобуває призові місця у різноманітних літературних та мовних конкурсах і олімпіадах. Її скарбничка нагород постійно поповнюється, і нині вона є ще й стипендіатом президента України.
Марина Краснобока зараз навчається в 9 класі. Ми з нею працюємо з 5 класу. І результативно, оскільки ми вже були на цих конкурсах, конкурс імені Яцика, імені Тараса Шевченка, то ну, вона жодного разу не підвела мене. Завжди є результати у нас на обласному рівні. Ось. І головне те, що саме конкурс імені Тараса Шевченка у Марини, вона вже 5 років поспіль брала участь в цьому конкурсі, і кожного року у неї було призове місце на всеукраїнському етапі. А ось в поточному році у неї перше, вона абсолютний переможець на всеукраїнському етапі.
Найбільше мені подобається саме конкурс Тараса Шевченка. Там можна проявити себе, свою оригінальність, свою творчість. І найбільші успіхи в мене також із конкурсу Тараса Шевченка. Це перше місце в тому році було на всеукраїнському етапі. Українська мова для мене дуже багато значить. Це насамперед любов до своєї держави. Неможливо жити в Україні і не знати рідної мови, рідної літератури. Цим потрібно жити, це потрібно любити.
Обдаровані діти вирізняються з-поміж своїх однолітків високим творчим та науковим потенціалом, начитаністю, схильністю до нестандартного розв'язання проблем, неординарністю мислення та світосприйняття. Їх важко не помітити, переконана Анна Собко.
Дітей обдарованих не так складно і відшукати, тому що кожна дитина має талант. І діти зараз у нас час, такий час інформаційних технологій, таких сучасних методик, але діти теж особливі сьогодні. Я би сказала навіть, що сьогодні таких дітей легше побачити, як було раніше. І таку дитину можна побачити навіть на уроці, коли провести якусь нестандартну роботу, якусь нестандартну вправу, творчу. От такі діти саме себе і виявляють у такий момент. Вони оригінальні, вони пишуть дуже красиво, дуже цікаво. І ось я починаю тоді з такими дітьми працювати.
Успіхи в олімпіадах з української мови і літератури мають і учні вчителя вищої категорії Людмили Лисюк.
В нашій гімназії всі діти здібні, обдаровані, талановиті, але серед них є такі, про яких хочеться сказати, як добре, що є такі діти. Ці слова можна сказати про Войтенко Валерію, ученицю 8 класу, яка неодноразово була призером Олімпіади з української мови та літератури, посідала призові місця в конкурсах імені Петра Яцика, імені Шевченка. А цього року вона стала призером третього етапу Олімпіади з української мови та літератури і зараз готується до четвертого.
Я читаю твори з української літератури, пишу сама твори, вивчаю науки такі в українській мові, як орфографія, орфоепія, щоб не допускати помилок, морфологія, фразеологія, бо такі завдання часто трапляються, ну і багато чого іншого.
Перемагають гімназисти і в олімпіадах з російської мови.
Маринка кожного року займає перше місце в олімпіаді з російської мови і літератури. Цього року їй надали таку велику честь представляти наш район на обласній олімпіаді з цього предмету. Вона отримала друге місце. Це не просто так, тому що вона дуже наполеглива, дуже працьовита. Також діти з 8 класу, Войтенко Лариса отримала друге місце, з 7 класу дівчинка отримала четверте місце. І кожен рік у нас взагалі бувають такі роки, що ми отримуємо всі призові місця з російської мови.
Постійно беруть активну участь в олімпіадах різного рівня і перемагають брати Ткачуки Євгеній та Дмитро. Нині вони є одинадцятикласниками, готуються до зовнішнього незалежного оцінювання і мріють вступити до Національного технічного університету КПІ.
Брати Ткачуки Женя і Діма є відмінниками навчання ще з першого класу, які з третього класу беруть активну участь і є призерами багатьох, майже всіх олімпіад районних і також багатьох обласних олімпіад. Вони активні учасники в житті нашої гімназії, входять до складу гімназійного парламенту «Патріот». Діма дуже любить українську мову, він гарно володіє українським словом. У минулому році він брав участь у 8 олімпіадах разом зі своїм братом Женєю. І вони, можна сказати, по черзі займають, хто призове місце, а хто вже переможець по тому чи іншому предмету.
Участь в олімпіадах – це дуже цікаво. Там дуже багато цікавих завдань, задач, на які треба логічне мислення і які потребують дуже високих знань математики. Математика, ну, у мене є до неї здібності, я дуже люблю алгебру. Ще я хочу поступити в вуз по спеціальності, там, де треба математика.
Наприклад, КПІ, на інженера, на економіста, фінансиста.
Я брав участь в районній і обласній олімпіаді з української мови. Я зайняв в районі перше місце, в області отримав диплом другого ступеня. Я сподіваюся, що мої успіхи в олімпіадах допоможуть мені добре скласти зовнішнє незалежне оцінювання.
Вчителі гімназії переконані, важливо залучати обдарованих учнів до участі у роботі Малої академії наук України, адже науково-дослідницька діяльність дозволяє випробовувати свої можливості, побачити результативність власного дослідження, позмагатися із рівними, відчути радість від успіху. Юні науковці отримують безцінний досвід самостійного пошуку, досягають внутрішньої зрілості, набувають важливої наукової компетенції. І все це завдячуючи участі у науковому товаристві Малої академії наук «Горизонт».
Кожного року наші діти беруть участь у Малій академії. Теми, які найбільш цікавлять, це теми нашого життя, продиктовані життям. Однією з основних тем це на сьогоднішньому етапі це є тема збереження довкілля. Кожного року ми намагаємось якнайбільше охопити дітей і залучити до Малої академії, але не всім це під силу долання цих вершин. Цього року у нас було 5 таких добровольців.
Учні Головинської гімназії поглиблюють прикладні знання і на додаткових заняттях, факультативах, які підвищують ефективність навчальної діяльності школярів. Вчитель математики Катерина Васильчук широко використовує у такій роботі наочність, роздатковий матеріал.
В зв'язку з тим, що за програмою на вивчення матеріалу просторові фігури в 6 класі, в 5 класі відводиться мало часу, тому ми намагаємося на позакласних заняттях, на гуртках більш вдосконалити свої знання, розвивати у дітей творчий підхід до вивчення цього матеріалу. Вони тоді збагачуються, можуть самі побудувати із підручних матеріалів, які їм пропонуються, ці геометричні фігури, які вивчаються. І потім вони краще запам'ятовують матеріали, які ми вивчили на уроці, і можуть, наприклад, подивитися, що фігури, які нас оточують, будинки нагадують ті тіла, які ми вчимо на уроці. І знають вони, як знаходити площу тоді поверхні для того, щоб там обштукатурити стінку чи обклеїти її обоями. Знають, як шукати довжину ребер, знають, з яких елементів складається ця фігура.
Вражаючі експерименти, приголомшливі досліди і захоплюючі відкриття – все це мають юні дослідники гімназії на заняттях хімічного гуртка.
В нашій гімназії велика увага приділяється обдарованим учням. І ми, вчителі, намагаємося в нашій гімназії створити такі умови, щоб діти могли навчатися і здобувати гарні знання. В даному випадку я викладаю хімію в нашій гімназії, і учні нашої гімназії мають великі результати на районних олімпіадах, займають перші місця. Є вже кілька років ми є учасниками обласних олімпіад з хімії. Гарні результати в нас, коли ми беремо участь у турнірі юних хіміків. Вже років добрих 10 підряд ми маємо друге місце.
Практикують юні хіміки і такі заняття, на яких старшокласники показують учням середньої ланки гімназії цікаві досліди.
Беремо натрій гідроксид і фенолфталеїн. Так можна визначити, чи це основа. Тепер додаємо сульфатну кислоту. І у нас проходить реакція нейтралізації, утворюється розчинна сіль і вода.
Десятикласниця Вікторія Шуневич є капітаном команди юних хіміків та переможницею районної олімпіади з хімії. Вона продемонструвала і невеличкий феєрверк, нагрівши залізну дротину та помістивши її в амоній дихромат. Не менш цікавими є заняття і еколого-геологічного гуртка, на яких гімназисти знайомляться з властивостями гірських порід та мінералів.
Еколого-геологічний гурток Головинської гімназії працює вже протягом тривалого часу. Спочатку цим гуртком керував відомий всім Захарчук Петро Володимирович, нині вже покійний. І ось після нього з дітьми працюю я. Основне завдання гуртка – підготувати дітей до обласних еколого-геологічних змагань. А також ми з дітьми беремо участь в різноманітних конкурсах і змаганнях, готуємо роботи на Малу академію, були в нас призові місця на Малій академії. І Багато дітей, хто ходить на гурток, навчаються у Житомирі в технологічному університеті на спеціальності геології, а в цьому році два випускники минулого року, Мізюк Ваня став студентом Київської політехніки, і Таня Шпакевич стала студенткою університету імені Шевченка по спеціальності геологія. Обоє навчаються на державному навчанні.
З метою розвитку творчих здібностей дітей у гімназії працюють гуртки художньо-естетичного спрямування.
У нашій Головинській гімназії навчаються діти не тільки вмілі, не тільки розумні, вони в нас дуже творчі, креативні. І на наш гурток писанкарства «Дивоцвіт» вже він функціонує більше 10 років, прийшло дуже багато учнів. Кожного року вони є призерами і обласних конкурсів «Великодні писанки», і районних конкурсів. І я пам'ятаю, як перша наша учениця Демчук Зорина, вона виборола призове місце навіть на рівні Києва.
Поробки, виготовлені вмілими рученятами на заняттях творчих гуртків, учні демонструють на виставках і конкурсах.
Я вмію працювати з бісером, пластиліном, глиною, паєтками. Цього мене навчили у студії «Арт-село». Я дуже люблю малювати фарбами і мені подобається петриківський розпис.
Гімназисти, які мають лідерські та організаторські здібності, беруть активну участь у роботі учнівського парламенту «Патріот».
Вже 4 роки в гімназії діє учнівський парламент «Патріот», який об'єднує 35 учнів 5-11 класів. Всі вони є яскравими представниками, лідерами класних колективів. Активісти парламенту користуються авторитетом у класному колективі. В нас є такі сектори, як навчання, культури і дозвілля, дисципліни і здоров'я, спорту та допомоги. Також найпопулярнішими видами діяльності активістів самоврядування є організація свят, спортивних конкурсів, вечорів відпочинку, весела музична перерва, рейд-перевірка, флешмоб, проекти, неформальні зустрічі та майстер-класи.
Учнівський парламент «Патріот» проводить активну роботу з випускниками нашої гімназії. Ми організовуємо різні свята, конкурси, на які активно приходить молодь, яка об'єктивно оцінює роботу наших активістів та лідерів, слідкує за новинами вісника Головинської гімназії. Взагалі ми дуже раді бачити гостей в нашій гімназії і гарно їх зустрічаємо.
З-поміж гімназистів є обдарування, які торують спортивні вершини. У дівчат одні спортивні вподобання, у хлопців інші, запевняє випускник гімназії, вчитель фізкультури В'ячеслав Калинюк.
Наші дівчата на протязі 4-5 років мають постійно друге місце, ну, в районі. Також наші дівчата беруть участь у обласних змаганнях, у збірній команді району з волейболу. Наші хлопці більш полюбляють гандбол. Ось на днях мається проводитися фінал у нас тут в Головині з гандболу. Наші хлопці будуть боротися за перше, четверте місце в цьому виді спорту.
Є з-поміж учнів гімназії і талановиті юні артисти.
У вільний час люблю малювати, танцювати, співати. Раніше я займалася у художній студії, зараз більше займаюся вокальним співом. Також займаюся спортивно-бальними танцями. Стараюся, щоб мої захоплення не заважали навчанню, тому навчаюся старанно і наполегливо.
Got my mind set on you. I got my mind set on you. I got my mind set on you. Got my mind set on you. But it's gonna take money, a whole lot of spending money. It's gonna take plenty of money to do it right, child. It's gonna take time, a whole lot of precious time. It's gonna take patience and time to do it, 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 to do it right, child.
В нашій Головинській гімназії працюють безліч гуртків, де дітки можуть показати свої таланти. Але, звичайно, що велику увагу приділяємо вокальному співу, хоровому співу і, звичайно, гурток сучасного танцю, це який я і веду, «Сьоме небо». І хочеться сказати, що наші дітки і тут танцюють, і ми виступаємо і в училищі, і на таких загальних святах, селищах.
Ми живем і ми співаєм, Україну ми кохаєм, тож навколо озирнися та яскраво посміхнися, бо життя дається тільки один раз. Oh, yeah!
Обдаровані діти – майбутнє кожної нації. Юна наукова і творча еліта України – це її гордість, честь і світова слава та велич. Це розумовий потенціал української держави, який прокладатиме шлях до вершин світового прогресу. Тому сучасна система освіти несе величезну відповідальність перед суспільством за створення оптимальних умов для інтелектуального, творчого і соціального розвитку кожного учня. Отже, у Головинській гімназії забезпечуються фактори оптимального та ефективного формування і розвитку обдарованих школярів.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.